Слава Україні! Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні до вашої уваги маленький японський помічник Yanmar K E три на тринадцять кінських сил. Трактор оснащений трьохциліндровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач. чотири швидкості і присутній реверс. Дві швидкості реверса вперед і одна швидкість назад. Також три швидкості ВОМ, блокування заднього диференціалу, управління навіскою, мотогодини сімсот сімдесят п'ять мотогодин. В хорошому зовнішньому вигляді, резина взагалі супер, навіть без малесеньких тріщин. Фреза також ідеальна, з хорошими ножами, майже нові. Боковий циліндр на навіску. Ось такий маленький повноприводний помічник. Кого цікавить, звертайтесь. Вінниця, Міні-Агро, Тиврівське шосе два А. До зустрічі!